Всім великий привіт Сінсею, моїм улюбленим глядачам. Буду зараз показувати новиночки. Сподіваюся, їх ще довезли багато. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень я вже показувала цю сукню. Це стовідсоткова віскоза, но вона класна, дешева, леопардовий принт. В Сінсеї я бачу того леопарду дуже багато. Тренди, тренди і багато леопарду, джинсу і червоного. <laughs> Ось такі тренди. Новий джемпер в новиночках. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень мереженої в'язки. І дев'яносто відсотків акрилу, і десять металізованої ниточки цієї блискучої. Непогані такі джемпери. А ще з таким є золотистою такою ниточкою. Ті були білі з чорним і золотистою, а це лише біленький золотистий. Леопардик, леопардик. І червоні босоніжки, я вже їх показувала в минулому відео. Класні вони дійсно, з розою, з трояндою. Нагадаю ціну, це а, текстиль, який візуально дуже нагадує замшу натурально. А такі зручні підбори сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Червоні. Сумки є, шопери леопардові. Така просто торба текстильна. Не, а, є блискавка, застібається. Так, така торба. І ціна триста тридцять дев'ять гривень. Комфортна ціна досить. Всюди, як ви бачите, той леопард і а, такі смужки на сумках. Шльопанці появилися. Ну, вони такі милі, класні. Знаєте, якийсь леопард леопардові теж різниця, такі більш ненав'язливі вони. Хоча я вже вважаю, що того леопарду забагато. триста тридцять дев'ять гривень всього-навсього, недорого. Недорого такі шльопки. А, і ще я бачу, є сумка. Ось така сумочка з такою вісюлечкою, з таким брелочком. Чорна застібається, триста тридцять дев'ять гривень, невеликого формату. Можна до сарафанчика взяти такі шльопки.
І таку сумочку. Так, є шлюпанці. І схожі досить на Ерме, на модель, а ці схожі на Gucci. <laughs> Дивно, що Сінсей так настільки якби зробив копію. Ну, класненькі вони, ну, може, їх бачили, якби в Ерме. Це шкірзам. Так, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі шльопки. І такі текстильні в стилі Gucci. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі ще бежеві є, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Мені нагадують вони, я вже сказала, який бренд. Ну, якби це їхнє творіння. S, Sinsay, буковка. В новиночках є багато бази повсякденного одягу, тобто худі, м'якесенькі з капюшоном. Вони з таким начосиком. Я так розумію, що це котончик, і є в блакитному кольорі, і є в рожевому, і сірому. І на них хороша знижка триста п'ятдесят дев'ять гривень. шістдесят котону, сорок поліестеру. Тут такий стандартний трикотаж, я бачу в різних брендах котон і поліестер. Коричневі теж зі знижечкою. Так, джинсові спіднички, лонги. Ну, покажу, багато завезли трикотажу. Багато таких якраз носибельних речей і досить дешевих, двісті шістдесят дев'ять гривень. Рубчик лонг, но ціна просто казково, казково дешева і казково дивує. Що ще такі ціни є? Так, сорок сім модал, це різновидність віскози, п'ять еластану. Так, ще має щось бути. Так понаписую, ні, щоб написати якось одним рядком на оцій паперовій етикетці склад, і я би не шукала. сорок вісім котону. Прекрасний склад, тобто котон і віскоза, і тільки п'ять еластану, там чи скільки. Ось такі базові лонги, і вони є ще в білому кольорі в чорну смужечку. А є просто базові різні, сірі, різні відтінки. Так. Їхня ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Казково. Казково, неперевершено. Низька ціна. Тут взагалі дев'яносто п'ять котону і п'ять еластану. Ще в новинках є футболочки. Ні, це взагалі джемпери в'язані. Легкої в'язки. Класний. Просто мені сподобалося. Видно, що якісні досить, з акцентними гудзичками на плечах.
Такі м'якусінькі. Тут, напевне, віскоза є. І ціна дуже хороша, триста тридцять дев'ять гривень. Хороший склад, сімдесят віскози і тридцять поліаміду. В'язані худі з капюшончиками. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень середньої щільності в'язки, оверсайз. Видно, що непоганої якості. Дійсно, п'ятдесят два відсотки віскози, двадцять сім поліестеру, двадцять один поліаміду. Класичні базові джемпери і ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень. Я вражена такою ціновою пропозицією. Дуже дешево, красивий блакитний колір. сорок віскози, тридцять поліаміду, тридцять поліестеру. Блакитний настільки насичений, настільки красивий. І ще є в рожевому кольорі теж. Такої ж якості. І така ціна двісті тридцять дев'ять гривень, ще дешевше. Блакитний двісті вісімдесят дев'ять, а рожевий двісті тридцять дев'ять. А в чому різниця? Такий самий склад, віскоза, поліамід, поліестер, тільки інший колір. Рожевий оцінили дешевше. Тут більше базові речі розвішані, чорне, бежеве, жилетки, спіднички, таке поєднання. А, ну, тепер довішують. Я бачила в іншому магазині, що о, інший трішки вибір. Не мала часу знімати, йшла мимо. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків віскоза. Думала, що теж тут вже цей товар є. Ну, як бачите, по різних магазинах просто я <laughs> здивована, різний асортимент, довішують, не довішують, було, не було, не встиг зняти, вже інший асортимент. Значить, якось так воно це все відбувається. Ну, красива сукня, такі рукавчики, манжети на гумці. Залишається самим дешевим брендом і стильні речі, теж моделі всі актуальні, трендові. Наприклад, як брати сатинові спіднички, то вони в інших мережах дуже дорогі, ну як дуже дорожчі, ще так раз, а тут п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, при тому всьому, що тут віскоза, а не поліестер. А в Вайкікі поліестерова коштує трішки дорожче, сатинова спідничка, а це віскозна, віскозний сатин. Ще такі є п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, такі ж самі сатинові спіднички. А, колір, навіть не знаю, як описати, не шампань, щось таке до гірчичного. В коричневому кольорі є теж шоколадно-коричневий.
Набір кілець, як з білого золота, з камінчиками, тут взагалі в стилі Cartier. Бачите, як класно зроблено його. Реально, скільки їх тут багато є. Я не знаю, на кожний день це неділька така. Подивіться, скільки їх багато є, сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, це взагалі сподобалося. Якби воно одне таке продавалося. Тут ніби з маленьким діамантиком, бачите. І все це радість сто шістдесят дев'ять гривень коштує. І можна підібрати сюди, наприклад, ось такий набір сережок. Теж буде якби на кожний день така неділька сто сорок дев'ять гривень. Ці за сорок дев'ять гривень. Такі мінімалістичні досить, під біле золото. Ще балеточки. А, теж в стилі Gucci. Бежеві, класні. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштують. Це шкірзам і текстиль. Досить легесенький і в чорному кольорі теж. Появилася ще така модель лоферів. Були з ремінчиком металевим, з таким акцентним. А тут вони просто як зав'язочка якась, і в чорному кольорі. А теж п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, вони досить м'якенькі. Хтось там писав в коментарях, що взуття дубове, я не знаю, вони м'якесенькі. А що тут дубового є? Ну, взагалі дуже-дуже м'які, як тапочки. Чого теж дуже багато є. Є різні а, кардиганчики в'язані, є світшоти. Ось цей такий непоганий кардиганчик з градієнтом. Перехід відтінків від блакитного, такий юнікорн, м'якусінький. Ну, ціна не маленька, я скажу, для малого кардиганчика чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, так, судячи з того, що можна дорослий купити в Сінсеї. Я веду до цього, я не кажу, що в загальному це дорого, але якщо брати асортимент Сінсею, то це дорого. При тому всьому, що склад тут сімдесят три акрилу, двадцять п'ять поліестеру. Я взагалі нічого не зрозуміла, чому така кінська ціна, <laughs> чесно кажучи. Зараз я подивлюся на цей ще більший, на сто тридцять чотири рост. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І з віскози доросла сукня коштує там п'ятсот гривень. Я веду до того, що ціни, які ціни в Сінсеї. Ще такі штанятка, вони би сюди підійшли, це з щільного трикотажу, бачите? З швом зразу, з таким стрілочкою. Цупкий трикотаж, колір такий красивий, колір Тіфані. Дуже красивий. двісті шістдесят дев'ять гривень. Ну це я розумію, це от ціна нормальна. А, ну, якби і тут котон, <laughs> напевне. Я більш чим впевнена, що тут котончик є. Так, тут сто відсотків котон. І ціна досить-досить хороша.
Ой, є дитячі тренчі. Дуже модні, дуже модні тренчі. Бути такою модною, сучасною, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Сучасною, як мама, в бежевому тренчі. Це же ж тренд такий. Клас. От вам і мода. Малесеньким принцескам нашили стильні речі. Класний тренч. Я зацінила, чесно кажучи. Ну, і ще є такі трикотажні штани теж, як дорослих, бачите, з обманкою, якби а, там трусиків. Ось вони такі, як баги, широкі, клас. Такі тінейджерські, тут вони стягуються. Могли б і дорослі такі класні штани пошити, спортивні, трикотажні. Дуже класні. І ціна цієї красоти триста вісімдесят дев'ять гривень. І тут теж котон сто відсотків. Ну, ціна приємна, приємна ціна і модель. Взагалі все тут збігається. Це що, сарафанчик чи обманка? А це просто сарафанчик чорний і худі знизу. Якби худі, в рубчик. Ну, дуже такої легесенький, легесенької в'язки, той трикотаж двісті шістдесят дев'ять гривень. Ну, ціна теж дуже дешева. Так, ще бачу класні бузкові куртки. Ось. А тут джинс полегшений і така варіонка, відтінок бузковий до рожевого. Теж оверсайз п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон, класна курточка для дівчинки. Просто мега супер. Цієї курточки можна взяти з трикотажу такі широкі брючки з кишеньками, цупкий трикотаж, теж дуже модні-модні, триста тридцять дев'ять гривень, котон сто відсотків. Ну, супер. Зайчиська на Великдень, на Великдень купа зайців. Це зайчихи двісті шістдесят дев'ять гривень. Хто вже тільки не робив огляд на цих зайчиків, ну, я не знаю. Я не знаю, мені теж, напевне, треба робити окремий огляд. Тарілка з зайчиками, з морквою. Так, і ціна її, я вам скажу, яка ціна, двісті тридцять дев'ять гривень. А, класні. Дуже багато на пасочку всякого є. Це величезні, це хлопчики, вони такі. А ні, це дівчатка і хлопчики разом є. Тут є форми для випічки, щоб зробити таке печенько. сто вісімдесят дев'ять гривень. Бачите? Якраз до Великодня. Можна комусь навіть подарити такий сет.
Ну, актуально класні зайчихи, вони як з валяної вовни, такий вигляд мають. Одягнені так модно, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ну немало. Естетика в рожевих кольорах. Це на невеликий тортик двісті шістдесят дев'ять гривень, або можна інші солодощі сюди покласти, така таця. Ну, як в принципі, це для тортика. Такий ніжний-ніжний колір. А тут для свічки ніжному теж рожевому. Це з однієї серії. З бантиком ніби сто сорок дев'ять гривень ціни. Такі дуже приємні сінсеї. Так, а тут що тарілочка така. Тут теж можна щось, не знаю, це для свічки може бути. Так, і ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ще такі підсвічнички є. Тут воно, бачите, прикріплено. двісті дев'ятнадцять гривень. Ще чашки є сто сорок дев'ять гривень. Теж великодня тематика. Всередині рожеві з зайчиками, яйцями. <laughs> Класненькі. Силіконові форми для випічки. двісті шістдесят дев'ять гривень. І сто дев'ятнадцять є іншої трішки форми, хоча, в принципі, дуже там вони одинакові практично. Ці, а, ці вищі, але вони чомусь дешевші. Каталочка двісті тридцять дев'ять гривень з дерев'яними ручками. І тут як силікон, як пластик. Всім па-па і до зустрічі у нових оглядах. Цьом-цьом!
A few moments later.
Ну, в Сінсеї вже була і вирішила зайти ще в Jysk, ліхтарик, бо в Юску дуже багато класних новиночок, класний ліхтар триста шістдесят дев'ять гривень. І ще такий ліхтар керамічний, це такий свічничок, можна туди свічечку покласти, тому що точно він для цього передбачений. двісті сімдесят п'ять гривень. Корзина, є лимонне дерево, такий італійський вайб, Італія або Греція, щось таке. Дуже мені сподобалося. дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень а коштує ця штучна рослина.
Схожа на оригінальну. І такі кошики. Ну, вони, а, це цілий сет, мабуть. Цілий сет чи ні? Ну, зараз подивимося. Класні. Ціна теж класна. Тут кошики натуральні, ротанг три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень набір. І в цей набір входить скільки штук? Не написано. Це просто набір написано. Так, а можливо десь і написано скільки штук, але я не бачу. Так, по факту тут раз, два, а, три. Так. Ще такий красивезний ліхтар з лампою ел і ді. Можливо, вона окремо продається, швидше всього. Ну, це ліхтар, коштує триста гривень, він зі знижечкою. Ціна була шістсот дев'яносто дев'ять гривень. На вулицю статуї буде, буде Садовий, сімсот п'ятдесят гривень коштує. Так, це для саду, для веранди. Крісло гойдалка тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така вона, як з макраме, плетена. Цікаво, чи ці шнурки не обірвуться. Ну, дивлячись, з якою вагою туди всістися. Так, ще такий стілець. дві тисячі двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ось його розмір. Тут і метал, і текстиль, і він не розкладується. Є от розкладні лежаки. Подивимося, яка ціна. Лежаки є в різних кольорах. Оце верх текстильні ці подушечки. Вигляд мають добротних. Шезлонг написано. шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, і три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І є за одинадцять тисяч. Отой саме перший, він з дерев'яними такими штучками. Ось такі, я не знаю, а, як їх описати. А чому така ціна? Цей одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а цей три. А, тому що тут сітка, тут не дерево. А тому різниця така в ціні. Ще подушечки є, які можна взяти просто, коли ви йдете на вулицю, за ручку собі і винести цю подушку. сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Якісна досить. А, досить висока і є в такому ще відтінку, як кава з молоком. Появилися красиві вази в таких а, пастельних тонах, ніжно-рожевий до карамельного, приємні такі відтінки, шістсот гривень. Ось така ваза, наприклад, коштує, а, для рослин написано. Ну, красива. І ще такий підгорщик під вазонок, ну, горщик просто. триста гривень. Та ж такий карамельно-рожевий відтінок, не знаю, як у відео відобразиться. І ще щось така миска для фруктів, сімсот гривень, неправильної форми.
Красива теж. Ой, які появилися ще вази за п'ятсот гривень. Ну, такі природні кольори тут, якби якийсь карамельний, такий трішки молочний, кремовий. А, такі футуристичні, як з космосу. Ще такі декоративні вази є двісті тридцять дев'ять гривень. Теж є відтінок ніжно-рожевого, такого, такого ледь-ледь рожевого і молочного. Ось ці свічнички мені сподобалися, вісімдесят гривень, недорого, з металом. І тут такий теракотовий колір, теракотовий з молочним поєднання. Навіть не знаю, що це за матеріал, як гіпс нагадує. Ну, кераміка, мабуть. Кухоль за триста гривень з пальмочкою всередині, це скло і скляна пальмочка всередині. А я хочу подивитися драбинки для дому, щоб, наприклад, піднятися мені вверх, помити вікно чи десь полички повитирати, то мені потрібна драбинка така. Хочу подивитися, які ціни і який асортимент. Лієчки, які потрібні в господарстві. Хто любить рослинки, всякі вазоночки, досить стильна лійка, двісті п'ятдесят гривень. А. Тут така приємна ручка, як силіконова. І точно попадете, бо вона тонесенька. Чого я хочу, тут немає. Сказали, що я придумала, взагалі тут не було. А такий столик дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Теж такий стильненький. Що він зроблений? Фіберстоун. Це стиль самого столика, чи це матеріал, з якої він зроблений, я от цього не знаю. Ну, такі стильненькі є. Різні столики. Так, вішалка триста п'ятдесят гривень, недорого. На колесиках. Ну, вона невисока. Так, такі вішалки тисяча двісті п'ятдесят гривень, це бамбук. А ще з металу є, напевне, це метал. дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. І в білому кольорі теж тисяча триста п'ятдесят гривень, метал білий.